У Коломиї вшанували жертв Голокосту. На перехресті вулиць Степана Бандери та Івана Мазепи біля пам'ятника жертвам цієї страшної трагедії відбувся мітинг-реквієм за участю равина Івано-Франківської області Мойше Лейб-Колесника та покладання вінків і квітів.
Голокост – це цілеспрямоване масове винищення нацистами в тридцять третіх – сорок п'ятих роках єврейського народу, слов'ян, циган, фізично і розумово неповносправних людей. За цей період націонал-соціалістами було жорстоко вбито близько шістдесяти відсотків всієї єврейської нації, велика частина з яких загинула під час Другої світової війни в ході операції «Остаточне вирішення єврейського питання». Голокост відомий не тільки своїми масштабами, а й антигуманними, звірячими методами винищення людей. У створених нацистами таборах смерті людей примушували до рабської праці, ставили над ними жорстокі медичні експерименти і масово вбивали в газових камерах, не шкодуючи жінок, старих і дітей. До Другої світової війни на Коломийщині проживало майже тридцять тисяч євреїв. Вшанування їх пам'яті, каже голова районної державної адміністрації Михайло Нерич, означає, що ми поважаємо усі національні меншини, що проживають на нашій території, та співчуваємо єврейському народу.
У нас відновлена синагога, якій біля триста вісімдесят років. У дві тисячі другому році було віддано їм приміщення, вони відремонтували. Ми бачимо центр міста, синагога, яка дійсно має триста вісімдесят, приблизно триста вісімдесят років. Я був тоді на відкриттю, коли відкривали її. Люди мають куди ходити молитися, і різне віросповідання на було, є і буде для українців. Я рахую, може хтось не так рахує, але я рахую, що треба поважати. Якщо ми поважаємо других людей, люди будуть поважати і нас.
В Коломиї діяло три гетто з серпня сорок першого і до березня сорок четвертого. Через них пройшло п'ятдесят вісім тисяч вісімсот євреїв. Тільки у Шепарівцівському лісі знищено тридцять сім тисяч представників цієї національності.
Сьогодні, ви знаєте, Міжнародний день жертв, пам'яті жертв Холокосту, і, відповідно, це вже скільки, другий, другий, здається, рік підряд, так офіційно на державному рівні, на міжнародному рівні робляться такі заходи, щоб згадати загиблих.
Україна – єдина країна у світі, яка у двадцятому столітті пережила два геноциди. Геноцид української нації «Голодомор», штучно створений сталінським більшовицьким режимом, і геноцид євреїв «Голокост», влаштований фашистами під час окупації України у сорок перших – сорок четвертих роках.